Я стояла перед дзеркалом, поправляючи білу фату, що спадала на плечі легкими хвилями. Сукня обіймала мене, мов друга шкіра, а в грудях гуділо від змішаних почуттів – радості, хвилювання і якоїсь невловимої тривоги. Сьогодні був мій день, день, коли я мала сказати так чоловікові, якого кохала, але в глибині душі я знала – одна людина, яка мала бути поруч, не прийде – мій батько. Він не просто відмовився, він обрав інший бік, сторону мого минулого, сторону людини, яка розбила мені серце. Я досі пам'ятала його слова, кинуті по телефону 2 тижні тому. «Я не можу, доню, я обіцяв йому, він запросив мене першим». Його голос тремтів, але не від сорому, від впертості. Він обрав свадьбу мого колишнього, і це боліло більше, ніж я могла уявити. Моя мати увійшла до кімнати, тримаючи в руках букет ніжно-рожевих півоній. Вона всміхнулася, але я бачила, як її очі блищать від сліз. «Ти прекрасна», – сказала вона, обережно поправляючи мою зачіску. Я кивнула, намагаючись не дати волі емоціям. Мама знала про татову відмову, але ми не говорили про це. Вона лише стиснула мою руку і прошепотіла: «Сьогодні твій день, не дозволяй нікому його зіпсувати». Але як не дозволити, коли твій власний батько обирає не тебе? Я виросла в його тіні, єдина донька, його гордість. Він вчив мене кататися на велосипеді, розповідав історії про зірок, коли ми лежали на траві влітку, і завжди казав, що я для нього найважливіша. Але останні роки щось змінилося. Може, це почалося, коли я заручилася з Андрієм. А може, коли мій колишній Данило увійшов у його життя, ставши для нього кимось на кшталт сина, якого він ніколи не мав. Данило і я були разом 3 роки. Ми планували майбутнє, говорили про дітей, про будинок за містом, але одного дня він просто пішов, без пояснень, без сварок, лише коротке повідомлення: «Мені потрібно щось інше». Я місяцями збирала себе по шматках, а тато якось швидко його пробачив. Вони почали спілкуватися, зустрічатися, навіть їздити разом на риболовлю. Я намагалася не звертати уваги, але щоразу, коли бачила їхні спільні фото в соцмережах, у грудях стискало. І ось тепер його весілля. Данило одружувався з якоюсь дівчиною, яку я навіть не знала, і мій батько, замість того, щоб йти зі мною до вівтаря, стояв там, серед гостей, тримаючи келих шампанського і, напевно, посміхаючись. Я уявляла цю картину, і вона різала мене, мов ніж. У двері постукали. Це була моя подруга Марта, яка відповідала за таймінг. «Гості вже зібралися, пора», – сказала вона, сяючи енергією. Я зітхнула, востаннє глянувши в дзеркало. «Я не дозволю цьому зруйнувати мій день», – повторила собі. Але в глибині душі я знала, ця рана не загоїться так просто. Коли я вийшла до зали, Андрій чекав мене.
Його очі світилися теплом, і на мить я забула про все. Він узяв мою руку, і ми пішли вперед, назустріч новому життю. Але навіть у той момент, коли я ступала до нього, я відчувала порожнечу там, де мав би стояти мій батько. Я не знала, що ця порожнеча скоро заповниться правдою, яку я не була готова почути. Церемонія пройшла, як у сні. Я пам'ятаю, як Андрій надягав мені обручку, як його пальці ледь тремтіли, а голос був сповнений ніжності. Гості аплодували, хтось кричав, і я сміялася, хоча в грудях досі пекло. Мама обійняла мене так міцно, ніби намагалася передати всю любов, яку не міг дати батько. Але я не могла позбутися думки, чому він обрав його? Чому Данило, який розтоптав моє серце, був для нього важливішим за мене? Після церемонії ми перейшли до ресторану. Зал гудів від розмов, сміху, дзвону келихів. Я намагалася бути тут і зараз, відповідала на привітання, танцювала з Андрієм, але в голові крутилися одні й ті самі питання. Я знала, що Данилове весілля проходить у тому ж місті за кілька кварталів від нас. Може, тато зараз там, піднімає тост за молодих. Від цієї думки в горлі ставав ком. Марта, помітивши мій настрій, підсіла до мене з келихом вина. «Ти занадто багато думаєш», – сказала вона, хитро посміхаючись. «Це твій день, насолоджуйся, а твій тато, ну, він ще пошкодує». Я зітхнула. Марта не знала всієї історії. Вона не бачила, як тато змінився після мого розриву з Данилом. Як він почав уникати розмов про мої почуття, наче боявся торкнутися цієї теми. Як одного разу, коли я запитала, чому він так часто з ним спілкується, він відмахнувся. Він хороший хлопець, просто помилився. Помилився. Це слово досі звучало в моїй голові, як насмішка. Данило не помилився, він свідомо пішов, залишивши мене з розбитим серцем і купою питань без відповідей. А тато, здається, бачив у ньому того, ким я ніколи не могла бути. Може, тому він і обрав його весілля. Вечір минав, і я намагалася відволіктися. Андрій був поруч, і його присутність діяла як якір. Він відчував, що щось не так, але не тиснув. Лише шепнув на вушко: «Ти найгарніша наречена, яку я бачив, і я обіцяю, що ми будемо щасливі». Я всміхнулася, але в глибині душі знала, щастя не буде повним, поки я не зрозумію, що відбувається з моїм батьком. Ближче до півночі, коли гості почали розходитися, я отримала повідомлення. Номер був незнайомий, але текст змусив моє серце зупинитися. «Твій тато не на весіллі, він у лікарні, приїжджай». Я перечитала повідомлення тричі, намагаючись осягнути сенс. Лікарня, чому? І хто це пише?
Я показала телефон Андрієві, і його обличчя стало серйозним. «Треба їхати», – сказав він, не вагаючись. Ми швидко попрощалися з гостями, пояснивши, що сталася сімейна ситуація. Мама, почувши новину, зблідла, але сказала, що залишиться, щоб усе владнати. Я сіла в машину, стискаючи телефон, і намагалася додзвонитися до батька. Його номер не відповідав. Той самий незнайомий номер теж не брав слухавку. Страх стискав груди, але я не могла дозволити собі паніку. Що, як це якась помилка? Або чиясь зла гра? Але в глибині душі я відчувала, щось не так, і це не так було пов'язане не лише з батьком, а й з Данилом. Дорога до лікарні здавалася вічністю. Андрій міцно тримав кермо, кидаючи на мене короткі погляди, щоб переконатися, що я тримаюся. Я сиділа мовчки, стискаючи телефон, і перечитувала те повідомлення. «Твій тато не на весіллі. Він у лікарні. Приїжджай». Жодних деталей, жодного пояснення. Хто це надіслав? І чому тато не подзвонив сам? У голові крутилися найгірші сценарії, але я гнала їх геть, намагаючись зосередитися на диханні. Коли ми приїхали до лікарні, я ледве стримувала тремтіння в ногах. У приймальному відділенні було тихо, лише гуділи лампи та десь далеко лунали приглушені голоси медсестер. Я назвала ім'я батька, і чергова медсестра, перевіривши комп'ютер, вказала на коридор. «Палата 312. Але спершу поговоріть із лікарем». Її тон був спокійним, але в очах читалося щось, що змусило моє серце стиснутися ще сильніше. Лікар, літній чоловік із сивиною, зустрів нас у кабінеті. Він виглядав стомленим, але його голос був м'яким. «Ваш батько потрапив до нас кілька годин тому. Серцевий напад. Стан стабільний, але він потребує спостереження». Я відчула, як підлога піді мною похитнулася. Серцевий напад? Тато завжди здавався невразливим. Високий, міцний, і з тими його жартами про те, що ще всіх нас переживе. Андрій узяв мене за руку, і я вчепилася в нього, ніби за рятувальний круг. «Коли це сталося і чому він не подзвонив?» – запитала я, намагаючись стримати сльози. Лікар зітхнув. Його привезли зі святкування, сказали, що він був на якомусь весіллі, коли йому стало зле. Хтось із гостей викликав швидку. Мої думки закрутилися. Весілля, Данилове весілля. Але чому тоді той, хто надіслав повідомлення, написав, що тато не на весіллі? І хто це був? Я попросила дозволу побачити батька. У палаті він лежав підключений до моніторів із закритими очима, його обличчя було блідим, але спокійним, ніби він просто спав. Я сіла поруч, обережно торкнувшись його руки. «Тату, чому ти не сказав мені?» – прошепотіла я, хоч і знала, що він не почує.
У цей момент я відчула, як гнів, що накопичувався тижнями, змішується з болем і страхом втратити його. Андрій стояв біля дверей, даючи мені простір. Я дістала телефон і ще раз глянула на повідомлення. Номер був незнайомий, але щось у мені підказувало, що це не випадковість. Я набрала його ще раз, і цього разу хтось відповів. Жіночий голос, тихий, але знайомий. «Ти в лікарні?» – запитала вона без привітань. Я завмерла. Це була Віра, сестра Данила. Ми не спілкувалися відтоді, як я розійшлася з її братом. Чому вона написала і чому саме вона знала, що сталося? «Так, я тут. Що відбувається? Чому ти мені написала?» Мій голос тремтів від напруги. Віра зітхнула. «Твій тато був у нас на весіллі, але це не те, що ти думаєш. Тобі треба знати правду. Можеш приїхати до мене. Це важливо». Її слова звучали щиро, але я відчула, як у мені закипає підозра. Правда? Яка правда? І чому вона не може сказати цього по телефону? Я глянула на тата, що лежав перед мною, і зрозуміла, що б там не було, я мушу дізнатися. Не заради Данила чи Віри, а заради себе. Щось у цій історії було неправильним, і я відчувала, що відповіді, які я шукала, можуть змінити все. Я вийшла з палати, відчуваючи, як серце калатає в грудях. Андрій чекав у коридорі, і я коротко переказала йому розмову з Вірою. Його брови насупилися. «Тобі не здається це дивним? Чому вона не може сказати все по телефону, і чому саме вона тобі пише?» Я знизила плечима, хоча в голові крутилися ті самі питання. Але відступати не хотілося. Я мусила дізнатися, що приховує Віра і чому мій батько опинився в лікарні після їхнього весілля. Ми сіли в машину, і я назвала Андрієві адресу, яку надіслала Віра. Це був невеликий будинок на околиці міста, де жила її сім'я. Дорогою я намагалася зібрати думки докупи. Віра ніколи не була мені близькою, але ми ладнали, коли я була з Данилом. Вона завжди здавалася прямолінійною, без драми. Але чому вона зв'язалася зі мною саме зараз, і що за правда не могла чекати? Коли ми приїхали, Віра вже чекала. Її обличчя було блідим, а очі червоні, ніби вона плакала. Вона запросила нас до будинку, і я помітила, що її руки тремтять, коли вона наливала воду в склянки. «Дякую, що приїхала», – сказала вона, сідаючи навпроти. Її голос був тихим, але рішучим. «Я знаю, що ти думаєш про Данила і про те, чому твій тато був на нашому весіллі. Але все не так просто. Тоді поясни, чому тато обрав ваше весілля і чому він у лікарні?» Віра зітхнула і відвела погляд.
Твій тато не просто гість, він допомагав Данилові, фінансово, і не тільки сьогодні. Її слова вдарили, як грім. Фінансово? Мій батько? Я знала, що він має заощадження, але щоб він оплачував весілля мого колишнього, це звучало абсурдно. Що ти маєш на увазі? Мій голос тремтів від гніву. Віра підняла очі, і я побачила в них сум. Данило потрапив у біду після вашого розриву. Він втратив роботу, загруз у боргах. Твій тато дізнався про це і почав йому допомагати. Спочатку позичав гроші, потім, він став для нього кимось на кшталт наставника. Данило не хотів, щоб ти знала, і твій тато теж. Я відчула, як кров відливає від обличчя. Мій батько, який завжди казав, що я його головна цінність, таємно підтримував людину, яка мене зрадила. Андрій поклав руку мені на плече, але я ледве це помітила. Чому він не сказав мені і чому ти розповідаєш це зараз? Запитала я, відчуваючи, як сльози пекуть очі. Віра зітхнула. Сьогодні на весіллі твій тато посварився з Данилом. Я не знаю деталей, але це було через тебе. Твій тато кричав, що Данило не мав права тебе так кинути, що він винен тобі правду. А потім йому стало зле, ми викликали швидку, але я не могла тобі не написати, ти мусила знати. Я сиділа, ніби паралізована. Усе, що я вважала правдою, руйнувалося. Тато не просто обрав Данилове весілля, він намагався щось виправити, щось, про що я не мала уявлення. Але що саме? І чому він мовчав? Я подивилася на Віру. Я хочу поговорити з Данилом. Де він? Віра похитала головою. Він поїхав із дружиною у весільну подорож. Але є дещо ще. Твій тато залишив тобі лист. Він просив передати його, якщо щось станеться. Вона дістала з сумки конверт і поклала його переді мною. Мій погляд прикипів до нього, ніби це була бомба. Лист від тата? Я боялася його відкрити, але знала, що без цього не зможу рухатися далі. Я тримала конверт у руках, відчуваючи, як папір тремтить у моїх пальцях. На ньому було лише моє ім'я, написане знайомим татовим почерком. Акуратним, але трохи квапливим. Андрій дивився на мене, його очі були сповнені тривоги, але він мовчав, даючи мені простір. Віра сиділа навпроти, нервово стискаючи склянку з водою. Він написав це кілька місяців тому, тихо сказала вона. Сказав, що хоче, щоб ти знала все, якщо щось піде не так. Я розірвала конверт, намагаючись не дати волі сльозам. Усередині був аркуш, складений удвоє. Я розгорнула його і почала читати. «Моя люба доню, якщо ти читаєш це, значить, я не зміг сказати тобі все в обличчя.
Вибач мені за це. Я знаю, що ти злишся і маєш на це право. Я обіцяв бути поруч, але останнім часом я лише віддалявся. Ти заслуговуєш знати чому. Коли ти розійшлася з Данилом, я бачив, як тобі боляче. Я хотів захистити тебе, але не знав як. А потім він прийшов до мене, розповів, що втратив усе – роботу, надію, себе. Я не міг його вигнати. Він був частиною нашого життя, і я відчував відповідальність. Я почав йому допомагати – грошима, порадами, іноді просто слухав. Я думав, що так зможу виправити те, що він зруйнував. Але я помилився. Я не бачив, як це ранить тебе. Я думав, що ти сильна, що впораєшся, що Андрій – це твій новий початок. Я пишався тобою, але не сказав цього. Замість того, щоб бути на твоїй стороні, я намагався врятувати його. І це моя найбільша помилка. Я не прийшов на твоє весілля не тому, що обрав Данила. Я пішов на його весілля, бо хотів змусити його визнати правду. Він не просто пішов від тебе. Є речі, про які ти не знаєш, і я хотів, щоб він сам тобі розповів. Але я не встиг. Якщо я не поруч, знайди його. Запитай, чому він пішов. Це не виправдає мене, але дасть тобі відповіді. Я люблю тебе більше, ніж можу сказати. Вибач, якщо зможеш. Твій тато. Я дочитала і відчула, як сльози котяться по щоках. Лист вислизнув із рук, і Андрій підхопив його, швидко пробігаючи очима. Віра мовчала, але її погляд був сповнений співчуття. Я не знала, що відчувати – гнів, біль чи полегшення. Тато не обрав Данила. Він намагався щось виправити, але чому він не сказав мені цього раніше? І що за правда, яку я мала дізнатися від Данила? Я повернулася до Віри. Що він мав на увазі? Яка правда? Мій голос тремтів, але я не могла зупинитися. Віра відвела погляд. Я не знаю всього, Данило ніколи не розповідав, але після вашого розриву він був не собою. Говорив, що зробив щось, чого не може собі пробачити. Я думала, він просто сумує, але, здається, це щось більше. Я відчула, як усе в мені стискається. Щось більше? Що могло бути більшим за те, що він мене покинув? Я згадала його повідомлення, холодне, бездушне, мені потрібно щось інше. Тоді я думала, що це про мене, що я була недостатньо хорошою. Але тепер я відчувала, що за цим стоїть щось інше. Щось, що тато знав і намагався виправити. Андрій узяв мою руку. Ми знайдемо його, і він розповість усе. Я кивнула, хоча страх стискав груди. Я не була впевнена, що готова почути правду. Але я знала одне – я не зупинюся, поки не дізнаюся, що приховував Данило і чому мій батько пожертвував нашим зв'язком, щоб це виправити. Я подивилася на годинник, була майже друга ночі. Тато все ще був у лікарні, але лікарі сказали, що він стабільний. Я могла повернутися до нього, але лист горів у моїй свідомості. Данило був у весільній подорожі, але я знала, де його знайти, коли він повернеться. І я не відступлю, поки не дізнаюся все.
Я повернулася до лікарні, але спокою не було. Лист тата пік мені руки, ніби розпечене вугілля. Його слова про правду, яку приховував Данило, не давали мені спокою. Я сиділа біля татового ліжка, слухаючи рівномірний писк моніторів, і намагалася зібрати себе докупи. Він ще не прийшов до тями, але лікарі запевняли, що небезпека минула. Та я не могла чекати. Щось у мені кричало: я мушу знайти Данила. Не завтра, не через тиждень, зараз. Андрій намагався мене заспокоїти. Ти щойно вийшла заміж, може, дай собі день, щоб перевести дух. Але я похитала головою. Ні, якщо я не дізнаюся правду, це з'їсть мене живцем. Він зітхнув, але кивнув. Тоді я з тобою, куди б ти не пішла. Його підтримка була єдиним, що тримало мене на плаву. Я згадала, що Віра згадувала про весільну подорож Данила. Вона не сказала, куди саме вони поїхали, але я знала його звички. Він любив тихі місця біля моря, де можна сховатися від світу. Я відкрила телефон і почала гортати старі чати, які так і не видалила. У одному з них, ще з часів наших стосунків, він згадував невеликий пансіонат на узбережжі, куди мріяв поїхати. Це було єдине, за що я могла зачепитися. Ми з Андрієм сіли в машину і поїхали. Дорога зайняла кілька годин, і весь цей час я не могла позбутися відчуття, що лечу в прірву. Що як правда, яку я шукала, зруйнує все, що я намагалася відбудувати? Що як я не готова її почути, але я не могла зупинитися. Не після того, як тато ледь не помер, намагаючись змусити Данила заговорити. Коли ми приїхали до пансіонату, було вже темно, море гуділо вдалині, а повітря пахло сіллю і соснами. Я побачила його одразу, Данило сидів на терасі, тримаючи келих вина. Поруч із ним була дівчина, його нова дружина, але вона пішла всередину, щойно ми підійшли. Він підвів очі і завмер, побачивши мене. Його обличчя зблідло, ніби він побачив привида. «Що ти тут робиш?» Його голос був хрипким, майже наляканим. Я ступила ближче, відчуваючи, як гнів і біль змішуються в мені. Мій тато в лікарні, через тебе, і він сказав, що ти приховуєш правду, і я хочу знати її. Данило відвів погляд, його пальці здавили келих так, що, здавалося, він зараз трісне. «Ти не зрозумієш», – пробурмотів він. «Спробуй». Я майже кричала, і Андрій поклав руку мені на плече, щоб стримати. Данило зітхнув і встав. «Добре, але не тут». Ми пішли за ним до берега, де шум хвиль заглушав усе. Він зупинився, дивлячись на море, і заговорив. «Я пішов від тебе не тому, що розлюбив. Я пішов, бо зрадив тебе, не з іншою жінкою, а з собою. Я вплутався в темну справу, борги, незаконні оборудки.
Я не хотів, щоб це торкнулося тебе. Твій тато дізнався і намагався мене витягнути, але я не зміг зупинитися, і коли я зрозумів, що можу затягнути тебе в це болото, я пішов. Я стояла, ніби мене вдарили. Незаконні оборудки? Данило, якого я вважала м'яким і безтурботним, був у цьому замішаний? Чому ти не сказав мені? Я б допомогла. Мій голос зірвався, він похитав головою. Ти б не змогла, і твій тато. Він погрожував здати мене, якщо я не розкажу тобі. На весіллі він прийшов, щоб змусити мене заговорити, але я не зміг, і йому стало зле. Я відчула, як земля йде з-під ніг. Мій тато ризикував усім, своїм здоров'ям, нашим зв'язком, щоб захистити мене від правди, яку я не підозрювала. І я звинувачувала його, думаючи, що він обрав Данила. Сльози текли по обличчю, і я не могла їх зупинити. Ти зруйнував усе, прошепотіла я. Данило кивнув, не піднімаючи очей. Я знаю, і мені немає прощення. Ми повернулися до лікарні на світанку, сонце повільно піднімалося над горизонтом, але я не відчувала його тепла. Усе, що я дізналася від Данила, роздирало мене зсередини. Я ненавиділа його за те, що він приховав правду, за те, що вплутався в щось, що зламало наше життя. Але ще більше я ненавиділа себе за те, що не бачила, як тато намагався мене захистити. Коли ми увійшли до палати, тато вже прокинувся. Його очі, хоч і втомлені, засвітилися, коли він побачив мене. «Доню», – прошепотів він, і я не витримала. Я кинулася до нього, обіймаючи так міцно, наче боялася, що він зникне. «Чому ти не сказав мені?» – запитала я крізь сльози. «Чому ти все взяв на себе?» Він погладив мене по голові, як робив, коли я була маленькою. «Я не хотів, щоб ти бачила в мені слабкого. Я думав, що можу виправити все сам, але я лише зробив гірше». Його голос тремтів, і я вперше побачила сльози в його очах. Я не обрав його, повір, я пішов туди, щоб змусити його розповісти тобі правду, але я не встиг. Я стиснула його руку. Я знаю, тату, я розмовляла з Данилом. Він завмер, його погляд став тривожним. Що він сказав? Я зітхнула і переказала все – про борги, про оборудки, про те, як Данило пішов, щоб захистити мене. Тато закрив очі, і я побачила, як по його щоці котиться сльоза. Я думав, що можу його врятувати, але я втратив тебе. Ти не втратив мене, сказала я, хоча біль у грудях не вщухав. Але ти мусив сказати мені, я б зрозуміла. Він похитав головою. Ти заслуговувала кращого, кращого за нього і кращого за мене. Андрій, який увесь цей час стояв біля дверей, підійшов і поклав руку мені на плече. Вона заслуговує правди. І сім'ї, яка її любить. Тато подивився на нього і слабко всміхнувся. Ти хороший чоловік, бережи її. Того дня я залишилася в лікарні до вечора. Ми говорили з татом довго, можливо, вперше так відверто. Він розповів, як намагався допомогти Данилові, як сподівався, що той виправиться.
Але Данило вибрав свій шлях, а тато заплатив за це своїм здоров'ям. Я пробачила його не одразу, але в глибині душі я знала, що він діяв із любові, хай і помилкової. Через тиждень тата виписали. Він прийшов до нас із Андрієм на вечерю, і ми намагалися почати все спочатку. Данила я більше не бачила. Віра написала, що він із дружиною переїхав за кордон, і я відчула полегшення. Його правда звільнила мене, але водночас залишила шрам. Я зрозуміла, що любов – це не лише радість, а й жертви, які іноді ламають усіх. Мій весільний день залишився в пам'яті не лише як початок нового життя з Андрієм, а й як момент, коли я втратила частину себе і знайшла нову. Тато був поруч, коли ми з Андрієм святкували нашу першу річницю. І коли він підняв келих за наше щастя, я побачила в його очах те, що шукала все життя – любов, яка не потребує слів. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.